От якщо б тоді про це почали розмовляти,
Руслан Кузьміч продовжив династію військових, служить майже тридцять років. У перші години вторгнення Росії підрозділи очолюваної ним військової частини зустрічали вогнем російські диверсійно-розвідувальні групи біля Каховської ГЕС, вели бої за Антонівський міст у Херсоні.
я ні в якому разі ніколи не були Частина разом зі мною була на півдні, починаючи від Херсону, потім оборона е, Миколаєва, потім Миколаївський напрямок от, для звільнення Херсонщини і Нововоронцовський напрямок для звільнення Херсонщини. Я безпосередньо брала участь в складі Сил оборони от, в, в, в різних от, напрямках, от, робила максимально, прикладала своїх зусиль для звільнення Херсона та Херсонщини. На даний момент правобережжя.
Підрозділи військової частини тридцять п'ятдесят шість у складі Сил оборони брали участь в операціях зі звільнення Високопілля, навколишніх сіл, Посад Покровського. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року нацгвардійці зайшли до Херсона.
Емоції ці не передати, це, по-перше, і радість, і жах, от, то, що залишили ворог на нашій землі, що залишилось від наших міст і сел. Дуже зворушливо було, коли люди виходили на дороги і зустрічали сльозами на очах, в тому числі діти. Дуже здивований жителі Херсона, це дійсно незламні жителі, які це доказали не один раз. От, то, що вони робили, от, без страху продовжували боротися своїми силами е, з противником, от, своїми всіми силами і можливостями, от, продовжували підтримувати Україну. От, і в той день, коли ми зайшли, люди зустрічали е, словами вдячності і сльозами на очах радості. Це дуже незабуваємо для нас було в першу чергу. А по-друге, ми розуміли, що вони почнуть обстріли, і люди навіть на це не, не приставали от, звертати уваги і продовжували також от, радіти і е, знаходитися на площаді, хоча дуже ризиковано було.
Після деокупації правобережної Херсонщини нацгвардійці приступили до виконання бойових завдань. Їх багато, говорить командир. Головні – не допустити просування російської армії і створити умови для того, щоб відкинути її якомога далі.
Україна повинна бути вільною. От, і для того, щоб вона була вільна, ми повинні зробити все, от, щоб ворог залишив нашу територію, наші землі і ні в якому разі Не продовжив свою агресію далі. Завдяки цьому я розумію, що кожен військовослужбовець, не тільки Національна гвардія і Сили оборони, максимум прикладає зусиль для цього, ризикуючи своїм життям, віддаває своє життя для того, щоб люди, мирне населення, от, могли спокійно лягати і спокійно прокидатися на мирній Херсонщині, мирній Україні, щоб завжди було мирне небо.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.